Три головні пастки нарциса. Дуже часто чую від жінок або чоловіків, які потрапили у стосунки з партнером-нарцисом, такі дуже, дуже сумні висновки. Вони докоряють себе і кажуть, що от взагалі як я міг чи могла не помітити всього цього, як я взагалі потрапив або потрапила до таких стосунків. Сьогодні я розкажу вам про те, на чому маніпулює нарцис і які в нього є три такі пастки, в які жертва непомітно попадає. Але перш ніж ми почнемо, за традицією прошу вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися, поставити авансом цьому відео лайк, а також відкоментувати це відео, тому що це дуже допоможе іншим людям побачити мій канал і споживати корисний, якісний контент українською мовою з психології. Тож, до теми. Які пастки є в нарциса, які він розташовує перед своєю жертвою, і як не потрапити у ці пастки? Ну, одразу ж скажу, якщо у людини є якісь такі сліпі п'ятна, да, темні плями у підсвідомості, то цим дуже швиденько починає користуватися нарцис або психопат. Да? Но сьогодні я буду більше наголос робити на нарцистичних партнерів. І отже, першою такою пасткою є ваше почуття провини. От нарцис, він буде весь час робити таким чином, що ви будете відповідальні от за все, за все. Навіть за те, що затори на дорогах. От я спостерігала у своєму першому шлюбі такі вчинки партнера, коли от взагалі дощ іде, дорога слизька, затори на дорогах, людей багато, натовп, і це у всьому цьому була винна я, за це все я повинна була відповідати. Але якщо у людини є проблема із почуттям провини ще з дитинства, якщо таку людину батьки виховували за допомогою докорів, попрікань, якщо вони надавали дитині відповідальності набагато більше, ніж дитина взагалі здатна взяти на себе, то це буде потім проблемою у дорослому житті. І отакі нечисті на руку персони, як нарцистичні або психопатичні, вони будуть цим користуватись. І от ви вже виправдовуєтесь, та я ж ні, та я ж, я ж не винна в цьому. Але нарцису того і треба. Він виймає із вас оті емоції, да, він тисне на провину вашу, щоб ви весь час почувалися слабкою, слабкішою, ніж ви є, або, якщо ви чоловік, більш слабким, ніж ви є, емоційно. Бо ви ресурс для нарциса, і насправді він не хоче втратити цей ресурс. А як йому зробити, щоб не втратити ресурс? Треба зробити, щоб цей ресурс не мав ручки і ніжки і не міг нікуди втікти. Тому цей ресурс треба прив'язати до себе і навіяти йому і втулмачити, що він взагалі ніхто і звати його ніяк, і що він у всьому винний, а винна людина, вона нікуди не дінеться, бо винною людиною дуже легко маніпулювати. Тому, якщо ваш партнер, навіть якщо він не нарцис, а так само можуть робити ще люди з межовим розладом особистості, на провину давлять, тиснучи. Якщо партнер це робить, це означає тільки одне, що він боїться вас втратити як ресурс, а не як людину, не як окрему персону, да, особистість. Він розглядає партнера як ресурс і от ви можете сказати, а взагалі який я є ресурс? Да? Ну, якщо ви красива жінка або красивий чоловік, да? Ваша краса природня, то є ресурс для нарциса. Бо якщо поруч із нарцисом такий красивий та зовнішньо дуже гарний партнер, то це ж його бонус, його це якийсь успіх. Та? Він привласнює красу партнера, або розумний, або дуже інтелектуальний партнер. Да? І він вже каже, о, якщо я поруч із таким красивим то і розумним партнером, то це ж я такий класний. Або гроші, це також може бути ресурсом для нарциса, якась там нерухомість, або рухомість, да, або автомобіль якийсь гарний. Тому от такі речі, це все нарцис, він здобуває це через іншу людину, привласнюючи досягнення, привласнюючи якісь якості гарні, він пишається тим, що поруч з ним такий партнер. Але щоб цей партнер нікуди не втік і не знайшов собі більш гарного, він буде ревнувати вас, да, і казати вам, а он ви там стояли, комусь посміхнулися, да, і то вже ви означає, що переспали з тим партнером. Він буде ревнувати, робити таким чином, щоб ви почувалися винною і виправдовувалися весь час в тому, чого ви не робили. І людина, в якої є така проблема почуття провини ще з дитинства, до якої застосовувались оці методи виховання, як я кажу, хакерські такі методи виховання, маніпулятивні, дитину звинувачували, казали їй, що вона винна у всьому. Якщо це не відповідало очікуванням батьків, то дитина почувалася винною. І от така людина потім виростає, стає дорослою, і в неї дуже великі проблеми із почуттям провини. Вона або буде брати на себе відповідальність за те, чого вона не робила взагалі, за інших людей, за їх почуття, за їх здоров'я, за їх життя, або така людина виросте і буде зміщувати, то просто відштовхувати від себе будь-яку відповідальність. Але це дуже так природньо, що жертви нарцисів якраз ті люди, які звинувачують самі себе. Тому, коли вони закінчують стосунки, вони почуваються винними в тому, що вони взагалі потрапили до таких стосунків. Не треба. До стосунків з нарцисами потрапляють всі, навіть психологи. Тож, отака перша пастка нарциса – це ваше почуття провини і те, що ви весь час намагаєтесь виправдатися в тому, в чому вас звинувачує нарцис. І як з цим працювати? Окей, ви праві, що задаєте таке питання мені. Працювати з цим треба тільки через усвідомлення того, що ви почуваєтеся винною і берете на себе відповідальність за незадоволення свого партнера, за почуття його, за його якісь фантазії щодо ваших зрад чи ще чогось такого. Не беріть цю відповідальність за почуття, вчинки та слова, а також за здоров'я і життя людина повністю несе сама відповідальність. Тому якщо вам ваша мама каже, що ти мене до інфаркту довів, то це чистої води маніпуляція. Отже, друга пастка, на яку дуже так тисне нарцис, це така сліпа пляма у вашій підсвідомості. Це, зараз скажу, але перш ніж скажу, нагадаю вам, якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, також поставте лайк цьому відео і коментуйте, чи потрапляли ви в ці пастки у своїх стосунках із вашими нарцисами. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, я їх всі читаю і навіть на деякі відповідаю. Тож чекаю на ваші коментарі.
Отже, друга пастка – це страх втрати. Страх втрати тут може бути втрати стосунків, втрати уваги, втрати любові, а також втрати матеріальних цінностей, які ви можете мати від нарциса. Такі дуже часто бувають ситуації, коли жінка, навіть якщо вона сама працює і має свої якісь статки, вона має свої гроші, вона потрапляє у стосунки, де нарцис, більш заможній, да, наприклад, і вона дуже боїться, що вона не впорається сама, що вона втратить якісь матеріальні блага, гроші, вона не зможе впоратися, наприклад, із оплатою житла, або не зможе себе та дитину нагодувати на свої кошти, на свої статки. Тому на оцей страх втрати також буде тиснути ваш нарцис, і він буде маніпулювати і весь час лякати вас. Але я знов хочу наголосити на тому, що нарцис не менше, ніж ви, боїться втратити свій ресурс. І якщо нарцис навіть покидає свою жертву, це означає, що він відчуває, що ресурсу більше нема. Це означає, що він більше не бачить, що можна потягнути з вас. Дуже часто так буває, що після стосунків із нарцисом жертва виходить гола боса, із поламаним психічним та фізичним здоров'ям. І коли він бачить, що вже все, з'їв повністю, доїв, залишилися тільки кістки, нічого там більше ловити, він свою жертву покидає. Тому, якщо ви будете залишатися із своїм нарцисом далі і далі, і терпіти ці всі знущання і його маніпуляції, ви вийдете дуже хворою або хворим, якщо ви чоловік, із цих стосунків. Ви будете виходити із стосунків з великими-великими втратами. І це не тільки втрати по здоров'ю, це і матеріальні втрати, це, взагалі дуже багато буде таких втрат, і він знає, що ви це знаєте, і боїтесь цього, і він буде маніпулювати, лякати. От я залишу тебе без грошей, от я там залишу тебе без житла, от ти підеш гола боса від мене, да? От я взагалі тебе покину. І дуже часто нарциси зраджують своїм жертвам, щоб бачити, як їй боляче, як вона Як вона його боїться втратити, це підвищує його самооцінку. Тому вам треба також працювати із тим, щоб оцей страх втрати не зашкалював у вас. Ну, в нормі то кожна людина боїться щось втратити, так? Але це не повинно заважати вам жити. І головне, що я хочу тут сказати, що немає нічого ціннішого за вашу гідність, ваше здоров'я, ваше життя, вас саму або самого, якщо ви чоловік, і бійтеся більше втратити себе самого, а не якісь матеріальні цінності, які ви маєте від стосунків із вашим нарцисом. Страх втрати – це така основа всіх співзалежних стосунків. Тому, якщо у вас дуже сильний страх втрати є, це проблеми ваших травм розвитку, тобто це дитячі травми, і це означає, що психіка ваша ще не підросла, ви ще все ж таки інфантильна людина. От, якщо ви обираєте приниження, знищення вашого здоров'я, вашої гідності, то тоді ви проєктуєте на свого нарциса батьківську фігуру і почуваєтеся поруч дитиною, яка не може сама ладу надати своєму життю, і не можете спиратися на свої гроші, на свої ресурси. Вам здається, що ви така маленька, а світ такий великий, ви не впораєтесь. Тому це все треба проробляти, краще, якщо з психологом, а якщо ні, то треба через усвідомлення це все робити. І вам страшно, але ви проходьте цей страх і йдіть далі, проходьте скрізь страх, бо немає нічого страшнішого втрати себе самої, свого здоров'я, свого життя. Отже, ми підійшли з вами до третього пункту, це третя пастка, в яку попадає жертва нарциса. Але перш ніж я почну розказувати, нагадаю вам, що я дуже чекаю на ваші коментарі, і взагалі будь-яка активність під цим відео дуже вітається мною. І якщо вам навіть нічого написати, просто напишіть дякую або поставте блакитненьке та жовтеньке сердечко. А також підпишіться на мій канал і поставте вподобайку, не забувайте це робити, бо це дуже допоможе іншим людям побачити мій канал і отримати якісний контент з психології українською мовою.
Тож третя пастка – це сором. Бачите, це тут три почуття: провина, страх і сором. Три почуття, в які жертва нарциса попадає, підсвідомо попадає. І це проблеми, які тягнуться у жертви нарциса ще з дитинства. Тому ці всі почуття треба навчитися усвідомлювати і проходити крізь них. Вам страшно, а ви йдете. Вам соромно, а ви йдете крізь той сором. Вам здається, що ви винна, але ви не виправдовуєтесь, а йдіть далі. Не виправдовуйтесь. Сором – це те, на що тисне нарцис, коли в нього самого самооцінка падає до нуля. Він стає дуже токсичним, він починає засуджувати, він дає оцінки. Нарцис вас знецінює, він надає вам дуже негативні оцінки і вішає на вас якісь свої негативні ярлики. Тому це може призводити до того, що ваша самооцінка також буде падати. І це є вашою проблемою, яка також тягнеться із вашого дитинства і є вашою травмою розвитку. Тому що, як я вже казала, батьки виховують дітей такими хакерськими способами, як звинувачення, залякування, погрожування, да, і присоромлення, надання всяких негативних оцінок своїй дитині. Тобто кажуть, ну як тобі не соромно, да? І це все призводить до того, що у людини потім в дорослому житті виявляються такі проблеми із провиною, страхом втрати і почуттям гідності, низька така самооцінка формується. Тоді людина живе, нібито весь час віддзеркалюючись від погляду інших людей і шукаючи оце схвалення, і вона не впевнена в собі. Але нарцис, він тільки і хоче досягти тої мети, щоб ви нікуди від нього не ділися і висмоктати із вас всі ваші ресурси. Тому він тисне на отакі сліпі плями свого партнера. І поки він відчуває, що у вас можна щось взяти, якісь ресурси ваші, він це буде робити, поки ви вже не будете вщент розруйнована і по здоров'ю, і психічному здоров'ю, він буде вам навіювати, що ви взагалі нікчема, що ви самі без нього нічого не варті. Да? І це все на почуття провини Страху втрати і сорому. Тому, якщо ви виявили, що у вас є оці три проблеми, ви є в групі ризику, ви дуже ризикуєте потрапити до стосунків із нарцистичною особою, з нарцистичним партнером. Тому вам дуже рекомендовано пропрацювати оці речі, оці дитячі травми, да, з яких все і почалося, і почати усвідомлювати, да, коли на цих трьох почуттях люди починають маніпулювати вами, щоб ви могли дати відсіч. На цьому все. Я ще раз вас закликаю залишати під цим відео ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, чи потрапляли ви в оці перелічені мною пастки в стосунках із нарцисом, а також ставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили. А також я пропоную вам подивитися в моєму плейлісті відео. Плейліст називається «Нарциси, психопати, маніпулятори». Відео «Як використати правильно нарциса». Ви знайдете там для себе корисний матеріал, якщо ви у стосунках з нарцисом і вам треба виграти деякий час, щоб піти від нього.